Привіт! Ви на каналі Щоденник емігрантки. І сьогодні ми будемо пекти медово-чорносливовий торт, до якого додамо теж ще горішки. Для цього нам потрібно 6 яєць. Я відділила жовтки від білків. Сюди в миску я вже поклала стакан цукру та стакан меду. В оригінальному рецепті це потрібно перетирати у макітрі, але оскільки в мене макітри нема, я залишаю це на деякий час до повного розчинення цукру. Ось так. Приблизно ось така консистенція нам би була потрібна. Ще для торта нам буде потрібно сода, оцет, мука 2,5 склянки та порошок для печива. Мед я взяла ось такий. Дуже добре, що він натуральний. Я тут його купила у Лідлі, але бачу, що мед натуральний. Він скристалізувався. Не знаю, чи ви це побачите, але мед скристалізований. І так, час від часу я помішую свої жовтки для того, щоб розчинявся цукор. А тим часом зіб'ю собі окремо білки. Тепер сюди додаю порошок до печива. Я завжди даю чайну ложечку із гіркою. Так. Трішечки ми його загорнемо у тісто. Тісто у нас таке туговате, круте, але це не страшно, ми його розбавимо білками. Тепер беремо чайну ложечку соди. Я теж візьму з гіркою. Я покладу у стаканчик свій мірний та залию оцетом. Дехто заливає теплим молоком, дехто кефіром. Я користуюсь оцтом. Можна брати ще лимонний сік? Можна, але я беру класично оцет. Соду погасила, добавила у тісто. Ось так.
І знову перемішаємо приблизно ось так. Тепер малими порціями ми сюди будемо додавати білки. Ось які вони у нас. Ось сюди я додала половину білків. Тепер це тісто я буду виливати до білків та перемішувати. Так, частину, а потім другу. Тепер буду збирати свій медовик. Для цього мені потрібно 3 коржі, які я вчора спекла, пів літра сметани. У мене ось така 33% жирності. По 250 мл у мене ось так, пів літра сметани, склянка цукру, горішки, які я порізала ось так надовгенько, та чорнослив. Чорнослив я теж промила, запарила у кип'ятку і зараз буду перекладати коржі. Сметану я влию в ось таку миску і буду збивати. Ось такої консистенції мав би бути у нас крем. Вершки та цукор. Ось, зараз я його буду накладати на коржі. Ось приблизно такою товщиною я кладу сметану на корж. Тут є приблизно сантиметр сметани. Це для того, щоб сметанка впиталась у корж і паляничка у нас була м'ягенька. А тут Марія ось так кладе уже чорнослив. Потім зверху я присиплю це все горішками і прикладу знову коржем зі сметанкою. Тепер наступний корж я намазала сметаною. Ось тут. Зараз я його буду класти на чорнослив та горішки. Я це зробила для того, щоб другий корж був максимально пропитаний кремом. Ось так Марія буде мені тримати телефон.
Марічко. Для мене це є найвідповідальніший момент. Ось я так кладу шов до шва. І все. Тепер знову сметанка. Знову сметанка, чорнослив та горішки. Готово. Ось так ми прибрали наш медовик, чорнослив та горіхи всередині і зверху. Одне єдине, що я використала літру сметани чи вершків, а говорила, що буду брати 500 мл. Ось так. Підписуйтесь на канал Щоденник емігрантки, ставте нам вподобайки. Залишайтеся з нами. Готувати просто. До нових зустрічей. Па-па-па-па!